Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску такі теми. Навчання з тактичної медицини провели на Олександрійщині. Автомобіль швидкої з міста Бат передали дитячій лікарні. Заняття від молодіжного простору «Другий поверх». В Олександрійській, Онуфріївській, Новопраській та Світловодській громадах протягом лютого-березня проходили навчання з тактичної медицини. Участь взяли члени добровільних формувань територіальних громад, цивільні, студентська молодь, а також учні старших класів навчальних закладів громад. Подробиці навчань нам прокоментувала начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
Учасники добровольчого формування Олександрійського району у лютому-березні проходили навчання з тактичної медицини. Участь у них взяли не лише члени ДФТГ, але й цивільні студенти та школярі старших класів. Дводенні та одноденні навчання відбувались в Олександрійській, Онуфріївській, Світловодській та Новопраській громадах.
Це було як теоретичне відпрацювання, так і практичне відпрацювання в імітованих бойових умовах надання допомогу пораненим або ж надання самому собі допомогу. Починали ми від елементарного, як правильно накладати турнікет на кінцівки, потім як надати допомогу, якщо це обширна кровотеча або ж поранення в грудну клітку, туди, куди не можна турнікет накладати. Дуже багато було питань від самих учасників навчань, і тому інструктори мали змогу надавати відповідь саме на ті питання, які задавали самі учасники навчань, тобто добровольці і цивільне населення.
Подібні навчання передбачають теоретичні знання та їх практичне відпрацювання. Участь у них взяли також і кваліфіковані інструктори.
Організовано було навчання, це ініціатором була районна військова адміністрація спільно із фахівцями цивільно-військового співробітництва нашого 175-го батальйону 121-ї бригади. І я дуже вдячна, що один із підрозділів Національної гвардії пішли на зустріч нам і допомогли в організації саме цього навчання. Вони надали сертифікованих інструкторів з тактичної медицини, які реально були і будуть продовжувати приймати участь у бойових діях на теренах нашої України. Вони мають практичний бойовий досвід, вони пройшли ще чергове навчання і тому мали змогу надати свої Знання, передати свої знання нашому цивільному населенню.
Знання щодо надання першої медичної допомоги потрібні в сучасному житті, а навички, які учасники отримують під час навчань, можуть знадобитись не лише в бойових умовах, але й в мирному житті. Тому подібні заходи планують проводити для цивільних і надалі.
По Україні ось у нас є документи, в яких прослідковується саме навчання, військово-патріотичне навчання серед цивільного населення, проведення різних занять. І тому я впевнена, що ми продовжимо такі заняття, але будемо долучати і сертифікованих спеціалістів їх з категорії добровольчого формування, які пройшли навчання, які мають сертифікат, і вони будуть долучатися до проведення таких занять як серед учнів старших класів, як і серед студентів, так і серед цивільного населення.
Командир одного з підрозділів Олександрійського ДФТГ ділиться своїм досвідом служби.
Наш підрозділ був сформований з числа мешканців громади, які долучилися до оборони нашої держави з перших днів збройної агресії. Наші добровольці приймали участь в будівництві оборонних укріплень, на яких в подальшому несли службу зі зброєю в руках. Також долучалися до патрулювання та несення служби на спостережних пунктах. На сьогоднішній день ДФТ є резервом сил ТРО, тому я вирішив в подальшому продовжити службу в батальйоні ТРО. Тому всіх охочих закликаю долучитися.
Про дати подібних навчань для цивільного населення буде повідомлено додатково.
Олександрійська громада отримала чергову допомогу від британського міста-партнера Бат. Цього разу передали санітарний автомобіль для транспортування хворих дітей. Отримували спецтранспорт директор дитячої лікарні Андрій Гришканич та начальниця управління охорони здоров'я міської ради Тамара Сакара.
Олександрія отримала чергову допомогу від міста-партнера БАТ. Йдеться про машину швидкої допомоги для дитячої лікарні.
Багато років вже у нас стояло питання по забезпеченню санітарним транспортом нашої дитячої лікарні, тому що були певні проблеми. І настільки щиро відгукнулися наші соціальні партнери з БАТу, що ми навіть не очікували. Ми просили, але розраховували, що може там згодом якось. Дуже швидко все вирішилось, оперативно, якісно. Тому я хочу подякувати нашим партнерам з міста Бат. Хочу подякувати благодійному фонду підтримки та розвитку України з міста Вінниці, тому що вони долучилися до логістики по постачанню нам цього транспорту і за те, що вони не просто нам Ну, довезли, а ще і догрузили важливими такими елементами для медицини, як розхідники, дитячі інвалідні візки. Це теж дуже важливо і за що ми щиро вдячні.
Співзасновник Фонду підтримки та розвитку України розповів, як доправляли авто.
До нас звернувся наш партнер, з яким ми постійно працюємо, Андрій Баганич, який знаходиться в Великій Британії. І поділився з нами ситуацією, що в Олександрійській міській дитячій лікарні дуже потрібна швидка допомога. Ну, ми з ними працюємо, співпрацюємо давно вже, звісно, доклали максимум зусиль, забрали цей автомобіль, його перегнали з Германії через Словакію, він приїхав в Сторожницю під Ужгород, звідти ми його забрали, привезли в Вінницю, обслужили там, подивились, все, автомобіль повністю технічно справний. Переконавшись в цьому, додали від себе ще декілька подарунків і привезли до вас. Користуйтесь, будь ласка.
Автомобіль буде використовуватися для транспортування важкохворих дітей, зауважив Андрій Гришканич.
Ця машина для нас, це автомобіль дуже бажаний. Значить, бажаний чому? Тому що транспортування дітей на різні рівні, починаючи по місту, а саме важливе це якраз доставка хворої дитини, важко хворої дитини в Кіровоградську обласну лікарню, це завжди було дуже для нас такою задачкою, яку треба було вирішувати.
Це не перша допомога британців. Попередньо доставлено два потужні генератори для дитячої та міської лікарні.
Команда молодіжного простору «Другий поверх», допоки триває ремонт в їх приміщенні, активно ходить в гості. Бібліотечні зали, заклади освіти та позашкільні заклади стають місцями цікавих зустрічей та занять зі студентською та шкільною молоддю. На одному з таких тімбілдингових занять зі студентами політехнічного коледжу побувала наша знімальна група.
В Олександрії запрацював молодіжний простір «Другий поверх». Поки триває ремонт в їх приміщенні, координатори ходять в гості до бібліотек, навчальних закладів міста та запрошують молодь на цікаві зустрічі. Одна з таких відбулася за участі студентів політехнічного коледжу в Центральній міській бібліотеці. Молоді запропонували тімбілдингове заняття.
Сьогодні у нас була така молодіжна зустріч, де ми обговорювали проблеми того, що люди мало спілкуються і багато проводять часу в соціальних мережах. Ми грали в настільні ігри, багато між собою спілкувалися, ділилися своїми думками між собою, працювали як в парах, так і поодинці.
Дуже багато дізналися цікавих речей один про одного. Ми грали в асоціації з карточками, в асоціації з кубиками. Там було на гранях нарисовані всякі якісь рисунки, і ми розказували історії із життя або щось вигадували.
Дмитро зізнається, що востаннє з друзями грав настільні ігри, то карти влітку. Проте залюбки відвідає молодіжний простір з друзями ще раз.
В межах роботи молодіжного простору «Другий поверх» ми проводимо зараз таку ігротеку з настільними іграми. От, у нас є дуже-дуже багато різних класних ігор, вони пов'язані там і з розвитком спілкування, і розвитком уяви, логіки і так далі. Ну, взагалі класні такі ігри. От, і ми поки що у нас зараз іде ремонт в нашому просторі, ми ходимо в гості, беремо з собою настолки і йдемо грати.
Тренерка зазначає, що спочатку відчувалася скутість серед учасників заходу, але наприкінці молодь розкрилася.
Виходячи з того, що ми дуже багато часу проводимо в онлайні, от, і зараз не вистачає таких заходів для того, щоб діти, молодь, ну і взагалі всі люди розкривалися і відчували оцю підтримку, обмін енергією і обмін думками.
Молодіжний простір «Другий поверх» є частиною проєкту «Молода енергія громад», що реалізується за сприяння Слов'янського культурного центру «Зазеркалля» у партнерстві з ЮНІСЕФ в рамках програми «Розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області в умовах воєнного стану через молодіжні ініціативи та «Апшифт».
Не лише іграми, але ігри – це також дуже важливий напрямок, тому що через ігри ми навчаємося. От. І якраз одним із напрямком роботи молодіжного простору буде неформальна освіта. Це будуть різні напрямки, але про це пізніше трошки. Ми все позначимо на наших сторінках у соцмережах. От. Ну, але вже є запит на спікінг-клаби, на розвиток соціального підприємництва, фінансової грамотності, якась проєктна робота. От. І ще один дуже важливий напрямок – це розвиток комунікативних навичок, бо цього не вистачає. Один із напрямків, який буде іще розвинуто в нашому молодіжному просторі, це соціально-емоційна підтримка, бо це також дуже важлива така складова, бо ми дуже часто не думаємо про наш емоційний стан і багато працюємо, там, я не знаю, витрачаємо свою енергію, от, а хотілося б допомогти молоді ще і у цій сфері.
Анонси заходів, контакти та опис діяльності молодіжного простору є в соцмережах на сторінці другого поверху.
Вірте в перемогу і допомагайте її наближати. Зустрінемось в ефірі.